І е, хочу, щоб ви прийняли вітання від нашої церкви, радісна звістка, яка вона знаходиться в Харкові. Так що як будете в гостях, заїжджайте, ми будемо раді вас вітати. А, як сказав Яков Олексійович, я сам запорізький, тут <laughs> прожив двадцять три роки, але там бо зараз знаходжусь в Харкові, і я дуже сподіваюся, я там надовго. Е, знаєте, е, хочу, щоб ми сьогодні проміркували якраз про відносини. І якщо подивитись, десь більше двох тижнів тому назад весь цивілізований світ святкував День закоханих. А зараз давайте не будемо копати там, святкувати, не святкувати, це, це вирішує дійсно ваша церква. Але моя особиста думка, що це дуже непоганий привід просто зустрітися зі своєю дружиною, з коханим там чоловіком і ще раз провести класний час. І знаєте, я думаю, кожен завжди мріяв і хоче мати ці відносини. Або піклуватись про кого, або щось робити. Знаєте, у мене зараз дві доньки, і я розумію, що вони там вже полюбляють плаття, але у мене ще є дві молодші сестри, і я розумію, що коли їм там було вже трохи більше там, семи років, вони надягали там плаття і уявляли собі, як вони будуть нареченими. Я думаю, кожна дівчина, вона собі уявляла, коли вона там вийде заміж, це все весілля. І знаєте, я коли почав зустрічатися зі своєю дружиною, я вже уявляв, що як коли я її побачив в цьому весільному о, платі, це підготовка, але є один нюанс, про який ніхто не каже. Бабочки проходять, і ти розумієш, що треба до весілля готуватися. І завжди підготовка до весілля – це треба заплатити свою ціну. Це і фінанси, і нерви, і потім ти десь а, від, відпочиваєш. І будь-які відносини, будь з друзями, рідними, це завжди платити якусь ціну. І знаєте, найвищий прояв любові або найвища ціна, яку ми можемо заплатити, це віддати своє життя за ці відносини. І знаєте, зараз хтось цю ціну платить. Там на передовій дівчата, хлопці, і вони платять ту ціну, щоб ми мали класну таку можливість тут збиратись, спілкуватись, надихати, святкувати чотирнадцятого лютого і інші свята. А, і знаєте, вони платять ту ціну за своїх рідних, за нас, за свою країну, і ми як церква повинні їх підкри-, підтримувати. А знаєте, якщо ми читаємо з вами Біблію, я переконаний, що тут всі її читають, ми не бачимо найкращий приклад цієї жертовності. І це Ісус Христос. Він заплатив найдорожчу ціну, щоб ми були тут з вами. Він заплатив своє життя. Щоб ми мали дійсно неймовірне життя в ньому.
І Він заплатив дійсно саму вищу ціну. Давайте з вами відкриємо Єфесянам п'ятий розділ з двадцять п'ятого вірша. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистити купіллю води в слові, щоби посвятити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Хочу ще раз ми згадали один вірш, який, я переконаний, ви знаєте всі на пам'ять. Це Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив цей світ, що дав свого Сина однородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. За нас, за як церкву, була сплачена найвища ціна, і Ісус віддав своє життя і все зробив, щоб бути з нами. І почалося з того, що Бог спочатку нас полюбив такими, як ми є, і Він був готовий сюди прийти. Тобто уявіть собі, сам Бог, який, ну, ну, в ньому немає нічого потреби, він стає людиною. Він почав працювати, все інше, що відбувається з людьми, відбувалося з ним на сто відсотків. І він це все пройшов. Окрім цього, коли почалося його служіння, він дав нам приклад, як служити людям і що ми маємо як церква їм нести. Він служив, він зцілював, він виганяв цих бесів, він все це робив і нам, як для церкви, дав приклад. І потім він помер. Для того, щоб ми з вами мали це от неймовірно цікаве християнське життя. І от питання для нас сьогодні. В Біблії завжди церква, воно порівнюється з нареченою Христа. Чи усвідомлюю сьогодні я, що я найдорожча наречена? Найдорожча наречена в цьому світі – це церква. Тому що за неї було заплачено найдорожча ціна. Це життя. Життя нашого Христа, Господа. І знаєте, спостерігаючи зараз там в нашій церкві за сімейними парами, взагалі за сім'ями, завжди розумію, що дружина є сто відсотків відображення настрою і тих відносин, які у них є між чоловіком. Завжди кажуть, ну, подивлюсь на дружину, завжди скажу, який чоловік. І от питання. Якщо буду дивитись нас, на як на церкву, як на наречену, можуть чи сьогодні сказати, що наш наречений Ісус Христос? Це риторичне питання.
Але, знаєте, якщо ми вважаємо себе нареченою Христа, то це сто відсотків буде видно по нашому життю. Як ми живемо, як ми спілкуємося, як ми будуємо ці відносини. Це буде сто відсотків видно по нашим вчинкам. Це сто відсотків буде видно по нашим відносинам з чоловіком та дружиною, з нашими рідними, з нашими братами, сестрами, з нашими там одногрупниками, однокласниками, колегами по, по роботі. Якщо ми усвідомлюємо, що ми найважливіша, найдорожча наречена і наш наречений Христос Христос, нашого Христа буде завжди видно в нашому житті. По моїй роботі, по моєму відношенню навіть до війни. І знаєте, я насправді не бачу не вашого серця, не ви не бачите мого серця, і я не бачу вашого життя. Але знаєте, Бог нам дав Святого Духа, дав нам разум, щоб ми аналізували себе. І Він нам підказує, де це треба робити. І ми кожен знаємо насправді, що нам сьогодні треба змінити. У відносинах з людьми, у відносинах з Господом. І Він нам це підказує. І знаєте, сьогодні взагалі дуже чудовий час, щоб це зробити. Коли ми згадуємо саме смерть Ісуса Христа, який прийшов сюди, щоб ми мали це надію, мали яскраве життя в ньому. І знаєте, нам, як найдорожчій нареченій, потрібно освячуватись саме у образ Христа, щоб ми були максимально схожими на нього по всьому, наскільки це можливо. І знаєте, я хочу звернутися ще й не до церкви. Якщо в тебе зараз нема цих відносин, або ти зайшов перший раз до місцевої церкви, Христос дуже-дуже сильно полюбив тебе з твоїми проблемами, з твоїми гріхами, таким, який Він є. Зі своєї сторони Він зробив абсолютно все, щоб прийти сюди, в цей світ, стати людиною, прийняти всі ці проблеми і прийняти всі гріхи цього світу, щоб ти мав відносини з ним. І Він зробив ці тисячу шагів, і навіть якщо було потрібно зробити це ще раз, він сто відсотків би прийшов і зробив це ще раз, ще раз і ще раз. Але в цьому потреби нема. Від відносин нас з Христом відокремлює тільки один шаг, тільки один крок, тільки одна молитва, і навіть може бути це одне слово – пробач. І зараз дуже чудовий час, щоб це проаналізувати і продумати про це ще раз. Про своє майбутнє, про своє життя. І знаєте, в кінці я хочу прочитати ще один уривок. І ми будемо з вами молитись. Це перше Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш. Отже, ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Давайте завжди пам'ятати, що ми найдорожча наречена, яка тільки може бути в цьому світі. І нашим життям завжди прославляти і показувати Христа. А якщо я ще не зробив цей крок, то задайте питання, що мене насправді сьогодні відділяє від цього кроку, щоб забудувати відносини з Христом. Амінь. Давайте помолимося. Тато Небесний, я дякую Тобі за все, що маємо в Тобі, Господь. Я дякую Тобі за Твою церкву, яку Ти робиш дійсно неймовірною. І ми дійсно найдорожча наречена. Але, Господь, дійсно так буває, що ми цього або не цінуємо, або десь забуваємо і концентруємось на зовсім інших речах, які не так важливі. А допоможи дійсно мені, нам завжди орієнтуватись тільки на Тебе, освячуватись і пам'ятати, хто ми насправді, задавати питання нашої ідентичності і продовжувати світити, продовжувати солити, впливати на наші міста, на наші церкви, Господь. І саме найважливіше, щоб в цьому вся слава належала Тобі. Амінь.